Вправа сто вісімдесят вісім. Знайди ен ес де чисельника і знаменника кожного з дробів та скороти дроби. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні, це сто двадцять сто п'ятдесятих. Ну що ж, нам потрібно буде знайти найбільший спільний дільник цих двох чисел сто двадцять і сто п'ятдесят. Запишемо тоді сто двадцять. Це дорівнює. Це можна записати як дванадцять, що множиться на десять. І це дорівнює. дванадцять – це чотири, що множиться на три, але чотири – це не просте число. То чотири ми запишемо як два, що множиться на два. Це буде чотири помножити на три, це і буде дванадцять. А десять запишемо як два, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Тепер давайте двійки винесемо вперед, хоч це і не обов'язково. В порядку зростання запишемо, потім помножити на три залишиться і помножити на п'ять. Тобто сто двадцять ми можемо записати в вигляді таких простих множників. сто п'ятдесят запишемо, це дорівнює. Запишемо як п'ятнадцять, що множиться на десять. І це дорівнює. п'ятнадцять – це три помножити на п'ять, а десять – це два помножити на п'ять. І це дорівнює. Давайте запишемо їх в порядку зростання, множники. Це буде два, що множиться на три, що множиться на п'ять і множиться на п'ять. Є. Ну що ж, тепер легко визначити, чому дорівнює ен ес де. Записуємо ен ес де. Найбільший спільний дільник від сто двадцять та сто п'ятдесят. Це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо підкреслювати ті множники, що співпадають. Одна двійка співпадає. Так. Одна трійка співпадає. І одна цифра п'ять співпадає. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде дорівнювати два, що множиться на три, що множиться на п'ять. І це дорівнює. два, що множиться на три, це шість, а шість, що множиться на п'ять, буде дорівнювати тридцять. Є? Ну що ж, якщо ен ес де двох чисел дорівнює тридцять, то тоді записуємо, що сто двадцять ми можемо записати як тридцять, що множиться на чотири. Чому? Якщо ми ці множники заберемо, то залишиться два на два, це чотири. А знаменник сто п'ятдесят ми можемо записати ці підкреслені добутки, це буде тридцять, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на тридцять. Тоді в нас залишається чотири п'ятих.
Тобто сто двадцять сто п'ятдесятих це дорівнює дробу чотири п'ятих. Більше він вже не скорочується. Ну що ж, сімсот двадцять п'ять тисячних. Аналогічно записуємо, чому дорівнює сімсот двадцять п'ять. Як його розкласти на прості множники? Це дорівнює. Якщо б у мене було сімсот п'ятдесят, то сімдесят п'ять це двадцять п'ять, що множиться на три. сімсот п'ятдесят це двадцять п'ять, що множиться на тридцять. Але тут на двадцять п'ять менше за сімсот п'ятдесят. То це означає, що двадцять п'ять множиться не на тридцять, а на двадцять дев'ять. Тобто цей добуток іще раз це двадцять п'ять, що множиться на двадцять дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять п'ять ми можемо записати як прості множники п'ять, що множиться на п'ять, і множиться на двадцять дев'ять. Є? Ну і тисячу залишилось записати, пишемо тисячу. Найпростіше його записати як десять, що множиться на десять, що множиться на десять. І це дорівнює. десять це два, що множиться на п'ять, то у нас буде два, що множиться на п'ять, помножити на два, помножити на п'ять, помножити на два і помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну, давайте ми запишемо їх в порядку зростання. Ці множники буде у нас три двійки, що множиться на три п'ятірки. Є? Ну що ж, записуємо тоді, чому дорівнює ен ес де. Записуємо ен ес де, найбільший спільний дільник від сімсот двадцять п'ять та тисячу. Це дорівнює. Ну що ж, давайте підкреслювати ті множники, що співпадають. Це раз п'ять множник і ще раз п'ять множник. Більше ніяких не співпадає. То ми записуємо, що це буде п'ять, що множиться на п'ять, ну і це буде двадцять п'ять. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що сімсот двадцять п'ять ми можемо записати п'ять помножити на п'ять, це двадцять п'ять, що множиться на двадцять дев'ять. Це в чисельнику. Ну а знаменник записуємо як двадцять п'ять помножити. Тут залишається п'ять помножити на два, це десять, а два на два – чотири, десять на чотири – це сорок, що множиться на сорок. двадцять п'ять скорочуємо. Тоді залишиться двадцять дев'ять сорокових. двадцять дев'ять сорокових. Ну що ж, сімсот двадцять п'ять тисячних – це двадцять дев'ять сорокових, двадцять дев'ять просте число, більше вже не скоротиться цей дріб. Переходимо до третього завдання сто сорок сімсот сімдесятих. Ну що ж, давайте сто сорок записувати в вигляді простих множників. Записуємо сто сорок, це дорівнює. сто сорок – це чотирнадцять, що множиться на десять.
чотирнадцять – це два, що множиться на сім. десять – це два, що множиться на п'ять. Записуємо ці множники в порядку зростання. Буде два помножити на два, помножити на п'ять і помножити на сім. Тепер сімсот сімдесят ми записуємо як сімдесят сім, що множиться на десять. І це дорівнює. сімдесят сім – це сім, що множиться на одинадцять, а десять – це два помножити на п'ять. І це дорівнює. Якщо ми зараз запишемо їх в порядку зростання, то це будуть такі множники два, що множиться на п'ять, що множиться на сім і множиться на одинадцять. Записуємо тоді ен ес де. Найбільший спільний дільник сто сорок, сімсот сімдесят. Це дорівнює. Ну що ж, шукаємо ті множники, що співпадають. Отже, одна двійка співпадає, одна п'ятірка співпадає, ну і цифра сім співпадає. Ну що ж, тоді записуємо, що це буде дорівнювати два, що множиться на п'ять, що множиться на сім. Це дорівнює. два помножити на п'ять – це десять, що множиться на сім, це буде сімдесят. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що сто сорок – це сімдесят, що множиться на два. Це видно звідси. Далі сімсот сімдесят – це сімдесят, що множиться. Тут залишився тільки множник одинадцять, тобто що множиться на одинадцять. Ну що ж, на сімдесят ми можемо скоротити, і чисельник, і знаменник, то у нас залишиться тоді дріб дві одинадцяті. Є. Ну що ж, переходимо тоді до останнього, четвертого завдання, п'ятсот сорок і шістсот. Ну, записуємо п'ятсот сорок. Можемо записати як п'ятдесят чотири, що множиться на десять. І це дорівнює. п'ятдесят чотири – це шість, що множиться на дев'ять. Так, і помножити на десять. І це дорівнює. Ну що ж, шість – це два, що множиться на три. Далі дев'ять – це три, що множиться на три. А десять – це два помножити на п'ять. І це дорівнює. Давайте їх запишемо в порядку зростання, хоч це і не обов'язково. Запишемо дві двойки, що множиться. Так, три тройки.
І одна, одне число п'ять. Є. Ну, а тепер шістсот записуємо. шістсот. шість. Це можна сказати як шість помножити на десять, помножити на десять. Це дорівнює. шість це два, що множиться на три. десять це два помножити на п'ять. Інше десять також два помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді ці множники у порядку зростання. три двойки. Далі одна цифра три. І дві цифри п'ять. Два числа п'ять. Є. Ну що ж, записуємо тоді, чому дорівнює ен ес де від п'ятсот сорок і шістсот. Це дорівнює. Ну що ж, давайте дивимося, які в нас співпадають множники. Раз, двойка, потім два двойка, потім раз, тройка і одна цифра п'ять. Більше немає таких множників, що співпадають, то ми записуємо два, що множиться на два, що множиться на три і що множиться на п'ять. І це дорівнює. два, що множиться на два, це чотири, що множиться. три помножити на п'ять, це п'ятнадцять. чотири помножити на п'ятнадцять, це буде шістдесят. Є. Ну що ж, ен ес де у нас двох чисел дорівнює шістдесят. Тобто записуємо тоді п'ятсот сорок, ми можемо записати як шістдесят, що множиться. Дивимося, що тут залишається. два, що множиться на, е, ось тут, що залишається. три, що множиться на три, це дев'ять. Е, так, більше множників немає. Отже, що множиться на дев'ять. шість на шість, шість на дев'ять це п'ятсот п'ятдесят чотири, один, нуль, п'ятсот сорок. Добре? шістдесят, що множиться на дев'ять, а внизу шістсот. Ну що ж, це шістдесят, що множиться на десять. Так. Ну і зараз скорочуємо тоді на ен ес де, на шістдесят. І чисельник і знаменник у нас тоді вийде дев'ять десятих. Тобто дріб п'ятсот сорок шістсотих дорівнює дев'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання, як можна скоротити дріб, використовуючи найбільший спільний дільник. Так робити не дуже зручно, ну але і такий варіант можливий. На цьому вправу завершено.